Прес-секретар президента Росії Пєсков підкреслив, що у Кремлі взяли до відома заяву американського президента Дональда Трампа про те, що він скорочує термін раніше виголошеного на адресу президента Росії Путіна ультиматуму з 50 до 8 чи 10 днів. Ніяких коментарів того, як реально Росія збирається реагувати на заяву Дональда Трампа і чи можливою є реакція самого президента Путіна, Пєсков не навів. Варто нагадати, що після того, як Дональд Трамп виступив із своєю заявою про 50 днів, які він дає Росії для мирних перемовин і припинення вогню на російсько-українському фронті, той самий Пєсков підкреслив, що реагувати на ці слова Трампа буде сам Путін. Однак пройшло 2 тижні, а російський президент взагалі ніяк не коментував слова свого американського колеги. Ну і тепер ми бачимо, що Кремль йде за стандартною схемою реагування на заяви Трампа.